Volkswagen Passat 2005 року випуску. Такі проблеми у нас, як світить постійно АБС. От він у нас не гасний. Пробуємо завести автомобіль. І також подушки безпеки теж. І у нас
Подключите кабель автомобильного зарядного устройства.
Також блок АБС у нас не виходить на зв'язок. Зараз все покажу. І будемо перевіряти, звісно, проводку. Так, будемо пробувати не автокомом, Васям діагностом. Так, пробуємо. Так, беремо вибор. Так. І беремо електроніка тормозної системи. Так, пішли у нас сигнали до кану. Ну, бачите, що АБС у нас мовчить. Немає взагалі. Не знаю, стоїть пробувати другий сканер, не бачу смислу. Але можна пробувати. Звісно, цей точно сканер робочий. Ну, давайте пробуємо автокомом. Так, пробуємо цією програмою. І третій сканер теж не бачу смислу підключати. Ну, скоріше, що проблема у нас либо з каншиною, либо проблема все-таки з блоком АБС, або остання проблема — це проводка. Найперша проблема — проводка. Так, ну що, от наш блок АБС. Так, такий самий блок, точно Audi A6. По номеру він точно такий самий. Повністю це Bosch 5,7 блок. То ми на нього точно будемо розглядати схему і будемо дивитися питання на фішки. Фішку я вже мочив, то хазяїн сам сняв. Фішку ведешкою, бо все в болоті, так, щоб вона вийшла. І будьте обережні, коли цю фішку відкладаєте. Я вам покажу, як її краще тягнути там у долині. От зараз я покажу вам. Так, я, наприклад, кладу, бачите, сюди отвертку і допомагаю тягнути і цим. От як би вам показати, невдобно знімати. В общем, бачите, щоб і тягнути і саму фішку, бачите, в долині. От. І також тягнути тут, де воно у нас тягнеться за такий фіксатор. Це перший блок, я казав хазяїну, що не поломана фішка. Звісно, якщо я її не поломлю, але будемо мати надію, що не поломлю. Так, місця тут не дуже. Все, от я фішку відтягнув, бачите.
І пробуємо її дотягаємо. Так, фішка така, подобі як спринтера, теж у бошовських блоках. Так, з чого починати? Будемо починати дивитися схему блока. Трохи знаю на пам'ять ці розпіновки. Отут у нас плюс-мінус, тут так само. Далі 23-й контакт, який запускає цей блок. Покажу вам схеми. Це основне питання. Оце у нас плюс-мінус, так само тут. І 23-й контакт. Можна далі питання не давати ні через датчик лягушки, тої жабки на педальки і так далі. Ну, давайте покажу схему, а там будемо дивитися, що робити. Так, ну що, запускаємо мою улюблену програму і попробуємо дивитися схему. Так, ну от, це точно схема цього блока. Питається він у нас основним питанням, це предохранитель F7, вроді би на 10 ампер. Далі питається він у нас під F42. Бачите? Предохранитель на 40, на 25 ампер. Це скоріше силовий предохранитель, де на моторчик. А далі ці всі вже предохранителі питають датчик рульового, положення рульового колеса, це ESP. І також ще один питаючий, це у нас йде на жабку, на тормозну. І основні маси. Поки що я бачу на цім. Це у нас дві маси на блокове. Це основна, бачите, от точка заземлення. Ну все, а перевіряємо предохранителі. Ну, безсмислено, бо машина була в електрика, то немає смислу, я думаю, що не допустили цих помилок. А от ще сильний предохранитель. Ні, це не сильний. Ще, бачите, запобіжник є тут. А ну приблизимо. А він на 50 ампер. От який питає у нас моторчик, бачите? То цей запобіжник знаходиться. А, це на другий номер, це силовий предохранитель, бачите? Так, і ще нам потрібно, бачите, на контакті номер 6 теж провірити питання. Вот предохранитель 23 номер. Оце в нас клема 15, яка запускає блок. А також, бачите, що в нас от, каншина з'єднана у нас от, з приборкою. Бачите, куди вона йде. То нам потрібно от 40 і 24 номер. Ну, потрібно подивитися, чи є хоча б 1,5 до 3,5 або від 3 до 5 вольт на цих двох проводах. Так, <clears throat> значить, перший, другий контакт і п'ятий, шостий. Ви їх не помилите, бачите? Це у нас шостий контакт плюс п'ятий. Це у нас другий і перший. Перший мінус, другий плюс, п'ятий мінус і шостий плюс. Починаємо п'ятий, шостий. Давайте помучимо. Тут має бути не просто, а постійна напруга. Є у нас така напруга. І також от лампочка світить, бачите? І перевіряємо ми напругу На другому і першому. Це йде на моторчик, навіть якщо сюди ввалиться питання, то блок АБС повинен, ну, виходити на зв'язок. Ну що, повіримо. Лампочка у нас, ну, я не буду перегружати сильно проводку. Повіримо, плюс тут чи цілий 12,3 вольта. Все хорошо. А далі що ми робимо? А далі я шукаю 23 номер. Це у нас буде він, якщо тут 26, 25, 24, 23. Кладемо голочку, включаємо зажигання, дивимося, чи там є плюс. Так, предохранитель у нас F7. То це він ЦЙ йде. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Да, це ЦЙ вроді би сьомий. Ну, не пам'ятаю точно. Так, включаємо запалювання і дивимося, що в нас там буде. Так, будемо пробувати на повці зв'язуватися з блоком. Так, оце у нас цей пін буде. Тут має бути плюс. Є таке діло. 12 вольт, не посівший. Акумулятор у нас трошки підсаджений вже. Да, 12,1, все добре. Так, ну що робити далі? То нас зараз цікавий контакт 24, контакт 24 і контакт 42, якщо я не помиляюсь. Ну, давайте я їх знайду спочатку. Так, це у нас 26, 25. Чекайте, 26, 25, 24. Так, давайте подивимося, чи тут у нас є якась присутня напруга. Є, бачите, 2 є. Це у нас, я не знаю, чи CAN low, чи CAN high. Давайте попробуємо на осцилограму. Це у нас високоскоросний CAN high. Да, 3,6 вольт. От осцилограма наша. Кстати, це дуже хороша контролька. Так, до мене дзвонять. Так, ну от. 24 номер, то це ну, скоростний шина high, а далі низька шина, то у нас L. Так, то вона знаходиться у нас під 42 номером. Мене тут друг сміше. <laughs> Так, ну давайте шукаємо 42 номер і показую, що там у нас буде. А має бути 1,8, 1,5 до 2 вольт. Так, пробуємо. От 42 номер. І давайте покладемо. Тут, бачите, в мене контролька трохи вже глякає. Що потрібно зробити, це пробудити опять шину. Давайте пустимо сигнали по блоках, виключимо зажигання і понаново запустимо його. Заводити не будемо. І подивимося, що в нас появиться на цьому пинові. Так, дивимося. Поки взагалі нічого нема. Так.
Не поняв, тут взагалі немає. О, пішов невеликий сигнал. Є, є. Є до 1,7 вольт було. Ну, давайте будемо чіплятися осцилографом. Дуже що скриво. Ну, не думаю, що, звісно, буде проблема десь у проводці, але все можливо. Так, я не на той пін все-таки поклав. <laughs> Це мені підказали на програму подивитися ще раз. Так, давайте дивимося. Вот пакет даних. Так, як вам би показати їх. Вот. Вот 2,5 вольт. Ну, буває 1,5, 1,8. Вот 2,5, а на тім у нас чуть-чуть буде вище питання. То у нас 24. Так, 25. О, та у нас, дивіться, вона йде напроти. То проблема у нас все-таки з блоком. Бачите, тут 3,6 вольта. Бачите, тут шина вверх йдуть осцилограми. CAN high, а CAN low, бачите, лінія L, то йде в долину сигнали. Це я для себе вчуся, бачите? Буду вже знати собі. Ну, вам нічого не видно. Ну нічого, проблема у нас 100% це у блоку АБС. Проблема у нас в електронній частині. Приходиться скривати блок. А там будемо дивитися. То нас цікавий пін не 42-й, вибачаюся, а 24-й і 40 номер. Будемо дивитися, волоски, чи в нас цілі, будемо їх паяти і так далі. Так, ну що, от так поки зняв колесо. І тут не так, як у Audi C5, що удобно зняти блок. В общем, відкрутив болтик тут один, той неможливо відкрутити. Далі відкрутив тут болт, відкрутив болт тут, де ще один йде, або тут, і там у долині, побачите, ще один. А далі я не знаю, як це я буду складати, ну, електронну частину я зараз постараюся витягнути. Я зараз, бачите, буду жати ці трубки туди. Ну, для удобств потрібно знімати оцей омивач. Ну, попробуємо, якщо вийде витягнути, получиться, не вийде. Тому що дуже тяжко буде це скласти на місце. Ну, головне, щоб ми встановили мозги ці. Так, ну що, <clears throat> от блок у нас на столі. Хороший стан АБСу. Піни всі чистенькі. Ну, пробуємо його скривати і будемо пробувати його встановити. Так, я, наприклад, скриваю блоки такими ножиками. Чим гостріший, щоб був, і грію його зажигалкою або газовою горілкою. Нічим більше ви його не скриєте, тому що якщо ви будете свердліти, пилити, то ця вся пиль попаде на защитний компаунд, і тоді взагалі не стоїть його смисл робити. Да, робота ювелірна, опасна. Ну, попробуємо встановити цей блок, а там що вже буде.
Так, ну що, скрив блок самий. І всередині він виглядає доволі непогано. Будемо перевіряти контакти, які йдуть у нас сугубо, я буду паяти, які йдуть у нас сугубо на каншину. В общем, взагалі, от бачите, коротше, CAN-L лінія low, то вона у нас не доходить на плату. Відорваний волосок. Я не знаю, як це паяти. Ну, у мене буває виходить, буває ні. Ви бачите, що під камерою тут навіть не видно <laughs> цих волосків. Ну, ці великі можна, бачите, попаяти. Вони якісь як алюмінієві, вони легко гнуться. А от ці, я не знаю, що робити. Ну, нічого. А пару АБСів я відремонтував, а тут будемо дивитися. От, бачите, от такі вони маленькі. Так, ну що, очі бояться, руки трусяться, <laughs> але приходиться паяти. Я зразу цю волосинку, ну, вона йде позолочена, я її зразу зриваю. Я її ніколи не паяю, бо її нереально припаяти, чесно. Такі волосинки мідні, вони паяються лучше і набагато. Ну, попробуємо, повезе, буде добре, не повезе, ну, що робити. Отак. Ну, будемо надіятися, що постараємося це відновити. Всі волосинки я обійшов, ці алюмінієві, вони вроді би тримаються. А от ці волосинки мідні, позолочені точніше, то й вони, як сказати, просто коли ви відриваєте компаунд з них, то відриваються сусідні. І так пішов і пішов. І ці площадки, я не буду показувати, як це паяється, дивіться в інтернеті, це на ваш собі риск. По-перше, блока такого шукати зараз ми не маємо коли, а попробуємо його все-таки встановити. Так, ну що, поклав блок поки так, замотав поки ізолентою жовтою. Так, я волосинку не паяв, я її просто притулив, зігнув і притулив. І давайте попробуємо. Це лінія CAN-L відорвана. <laughs> І давайте попробуємо. Не знаю, вийде на зв'язок, то будемо щось ще думати. Остальні волосинки провірені. Так, давайте пробуємо. Так. Якщо вам щось буде видно. Так, як би це показати. Так, нічого не видно. Так, нічого я не бачу. Так, ще раз. О. Ну, давайте попробуємо. Так.
Так, беремо електроніка тормозної системи і пробуємо. Так, ну давай, давай. О, супер! Так, 0,4, стара кодіровка блока. 0,4255. Так, реєстратор событий. Буде бити помилку насос. Да, дивіться, насос обратної подачі. Це в нас моторчик АБСу. Да, дивіться, блок живий. Так, по датчиках не бачу більше помилок. То пробуємо, що ми пробуємо? <laughs> Пробуємо, ну, паяю я волосинку, то, ну, <laughs> я не знаю. За що того, що той компаунд постійно відривається, коли здирати одну волосинку, потрібно і сусідню воно чіпляє. Ну нічого. Ладно. Закриваємо. Так, і пробуємо ще раз. Заходимо в блок. Подивимося, чи ще раз, другий раз зайде. Дивіться, блок виходить на зв'язок. Так, ще раз кодировку запомнити. Ну, відео я буду монтувати. Так, ще раз це для себе. 04255, якщо я буду кодірувати другий блок. Все, якщо цей таки не вдасться зробити. Ну, все, пробуємо. Ну, мусимо паяти, бо одна яма, і та волосинка опять відпаде, і опять знімати блок потрібно. Відео давно не знімав, <laughs> бо не маю часу, бо дуже багато роботи. Ну все, пробуємо, відключаємося. І пробуємо, складаємо, паяємо волосинку і кладемо блок на місце. Так, ну що, от таким оборудованням <laughs> я зараз буду паяти. І через камеру я буду дивитися, це хороша камера. І таким жалом, от маленьким. І будемо пробувати паяти на саму плату. Ну, робота обережна, але будемо надіятися, що це вийде. Все, я це вже спаяю, в кінці вже все покажу. Так, ну що, все закріпив. Лишається мені один болтик зачепити отам. І оцей бачок теж закрутити. Ну, бачите, все зробив культурно. Ну, правда, герметик у нас червоного кольору. Ну, пробуємо. Буде робити. Якщо не буде робити, далі будемо блок знімати. У мене вистачає нервів його зняти 10 разів. Поки я не зроблю, то <laughs> не ляжу спати. Так, година зараз покажу, яка вже вечора. Ну що, пробуємо. Запаяв надіжно, не показував, ну запаяв доволі всілено. Так, то у нас вже година, у нас вже час. І пробуємо. Є переживання трохи. Так, відкриваємо програму. І пробуємо, що у нас буде казати АБС.
Так, ну, наскільки я знаю, він должен потухнути зараз, якщо буде все добре. Хоча буде помилка по насосу. Да, дивіться, гідравлічний, повністю зразу АБС загасився, бачите? Значить, у нас все буде хорошо. Так, беремо вибрати. Так, і пробуємо електронику тормозної системи. Так, і дивимося, що в нас буде. Так. Все хорошо, блок виходить на зв'язок. Так, удаляємо помилку. Виходимо. Виходимо повністю з АБС. Так, повністю АБС. Якщо він відщолкнувся, значить, він буде ісправний. Так, включаємо запалювання опять. І так само беремо вибрати. Так, і беремо так само електронику тормозної системи. І подивимося, чи у нас не буде ніяких помилок. Насос робочий точно. Я перевіряв, давав питання на нього. Так, ще раз. Помилки, і у нас неісправностей немає. Все. Всім дякую за увагу. Чесно, робота доволі така серйозна, тому що цей з блоком АБС не так просто боротись. Чесно, руки тряслися, коли це паяєш, бо тому що сусідня волосинка відривається і так далі. Не перегрів плату, слава Богу. Ну, бачите, автомобіль у нас без помилок, лише свічки накалу мигають. Все, з цим все автомобілем. Лишається мені подивитися це ще до фарів, до цього датчика, який у нас регулює наклон фар. Я його, бачите, помазав і, звісно, подивився розпіновку. Ну так, нагуглив в інтернеті. І тут все проходить, то, що потрібно для цього датчика. Ну, ще будемо підключати це до блока і дивитися, чому у нас не робить регулювання фар. Все, всім ще раз дякую за увагу. Блок такий коштує не менше 4 тисяч гривень до 5. Все-таки, якщо розумний підхід, ну, не завжди в мене виходить їх відновлювати, тому що буває, вдається, наскільки треба бути терпіння, головне спокійствие, і все буде добре. Багато хто може дивитися мій канал, робив теж блоків, не вийшло, може, не всім знімав відео, вибачаюся, тому що не всі блоки буває, що можливо їх встановити. Буває, що багато волосинок обриваються і так далі. Все, всім дякую за увагу ще раз. Буду знімати опять відео, є часу трошки, бо багато машин дуже було, вже не набираю багато, так щоб міг і щось познімати, поділитися з вами, бо коли багато машин, то голова не соображає, що робити. Все, всім пока, до зустрічі.